Вітаю вас, малята. Послухайте віршик і скажіть, яка зараз пора року. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. Так, дітки, осінь. Восени на дворі стає холодніше. сонечко вже не гріє, так як влітку. Стало більше похмурих днів, частіше йдуть дощі. Сьогодні я пропоную вирушити в подорож до осіннього лісу. Ліс це диво, ліс це казка. Так ходімо в ліс, будь ласка. А що таке ліс? Ліс це дуже гарна частина природи, де живуть дерева, кущі. Трави, квіти, гриби і ягоди, а також звірі, птахи і комахи. Восени дерева одягають святкове вбрання. Яскраво жовте, червоне, багряне, різнобарвну сукню осінь одягає, по доріжках лісових тихо походжає. Підхопила на льоду золотий листочок, випускає погулять вітер у садочок. Дітки, яка пора року в лісі гуляла? Так, осінь. А осінь яка? Яскрава, різнокольорова. А якою буває осіння погода? Так, дощовою а що падає з дерев? Листочки. У які кольори осінь пофарбувала листочки? У жовті, червоні, помаранчеві. А сьогодні ми з вами пограємо в гру. Якого листочка не стало? Діти, подивіться і скажіть, якого кольору ці листочки? Червоний, зелений, жовтий якого кольору листочка не стало? Зеленого. А тепер якого листочка не стало? Так, червоного. Якого листочка не стало? Так, жовтого. Молодці діти, ви сьогодні добре відповідали. До побачення. До нових зустрічей.